Всього декілька секунд не вистачило Кардиналу, аби вибороти перемогу у чвертьфінальній серії плей-офф проти Львівської Енергії і здобути шанс на вихід до півфіналу. Матч проходив на високих швидкостях. Обидві команди застосовували пресинг, не даючи супернику вільно розпочинати атаки. Гості більше грали від оборони, господарі частіше володіли м'ячем і більше загрожували воротам суперника. Перший гол забили львів'яни. Відбулося це на шістнадцятій хвилині. Подача кутового з лівого флангу, за м'яч боролися гравці обох команд. В підсумку він викотився ближче до правої стійки, на якій опинився Віталій Багряк, який відправив його у незахищений правий кут нуль один. Такий перебіг подій не влаштовував господарів. Рівняни розіграли м'яч в центрі майданчика, енергетики перехопили його, намагаючись організувати чергову атаку. Проте вже за мить після невдало виконаного штрафного Сергій Піддубний відібрав м'яч у суперника, обіграв двох захисників та голкіпера Енергії і зробив рахунок один один. За п'ять секунд до закінчення першого тайму після розіграшу ауту на правому фланзі Віталій Танський зіграв у стіночку з партнером і несподівано пробив з метрів дванадцяти, точнісінько під поперечину. Удар застав зненацька Володимира Кардаша, і рівняни вийшли вперед два один. За такого рахунку команди і відправились у роздягальню. У другому таймі картина гри не змінилася. Рівняни більше володіли м'ячем, частіше пробивали по воротам, але так і не змогли змінити рахунок. За хвилину до фінальної сирени, коли рахунок був один два, гості пішли в атаку з п'ятим польовим. Як виявилось, це принесло свою користь. Максим Павленко опинився у потрібний час у потрібному місці та з лінії воріт відправив м'яч у сітку два два. Гра перейшла у серію пенальті, де фортуна посміхнулася Енергії, яка перемогла з рахунком сім вісім.
Надіялись на кращий результат. Десь все-таки знову, не знаю, чи це якби така традиція в нас, що одне діло, коли там команда програє, ну там її там, як говорять, як возять, да, там. А тут дві, ну, дві рівних команди, звичайно, було, але по ходу гри ми вигравали і там при два один, особливо останніх п'ять хвилин, могли там їм там голів п'ять забити. І зовсім, ну, три один, це вже би ясно, що їм було б важко зрівняти рахунок, навіть якби там вони йшли п'ятим. М'яч десь там між ногами пролітав, по ворота не забивали.
Ну так сталося, що нам посміхнулася удача. В принципі, зрівняли рахунок за секунду чи півтори до кінця. Хоча і моментів було предостатньо в першому таймі, в другому таймі вже ініціативою володів Кардинал. Якби вони реалізували створені моменти, то, думаю, третій матч би відбувся на сто відсотків, а так зуміли зберегти два пропущені голи, в кінці використали свій шанс. Ну і удача посміхнулася.
В серії пенальті.
Рахунок у серії став два нуль на користь «Енергії». І далі проходять львів'яни, які у півфіналі плей-офф уже до трьох перемог зустрінуться з харківським «Локомотивом», який виграв домашній матч у Лукаса з рахунком чотири один і загалом серію два нуль. А ось рівняни знову залишилися поза медалями. І що саме прикро, втратили перемогу за чотири секунди до фінальної сирени. Віктор Терещук у ритмі подій.